Бажаємо доброго здоров'я! І з вами свіжі новини Fresh News. Свіжі новини України щодня. Щойно колишньому керівнику охорони Януковича повідомили про підозру. Слідчі Служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного колишнього топ-посадовця, який переховується від правосуддя на території країни-агресора, а саме на В'ячеслава Заневського, колишнього керівника охорони президента-втікача Віктора Януковича. Про це повідомила прес-служба СБУ. Зазначається, що після захоплення Херсона і частини Миколаївської області Заневський допомагав загарбникам у поширенні кремлівського режиму та придушенні руху опору. За даними слідства, у липні минулого року на Заневського вийшов його син, який входив до складу окупаційних угрупувань РФ на тимчасово захопленій частині півдня України. Тоді він звернувся до свого батька з проханням посприяти російським каральним органам у виявленні місцевих українських патріотів, у тому числі учасників АТО і ветеранів ЗСУ, зауважують СБУ. На цьому все. З вами були свіжі новини Fresh News.